Йоу! Земляни! Цей канал був моїм полігоном. Я пробував різні формати, експериментував, часом дивував, часом шокував і спостерігав, що з цього виходить. І нарешті зрозумів, найбільш релевантний формат – подкасти про філософію та авторів. Саме це ви, здається, хочете бачити найбільше. Експерименти, звісно, нікуди не зникнуть, трохи себе я залишу завжди. Просто тепер центр тяжіння буде саме тут. А ще знаю, що декого відлякувала моя зовнішність і голос. Тому я вирішив вдягти маску трохи більшої конвенційної привабливості. Зрештою, ви самі це робите, граєте ролі і вдягаєте маски, з якими виходите у світ.
Ну що, гайда у новий плейлист.